Можна посидіти з тобою?
Матусі зараз треба побути на самоті.
Добре. Мамо, мені страшно.
Чому?
Ти не пішла у церкву, перестала молитися. Я не розумію, що відбувається.
Мені важко пояснити.
Це через мене? Я щось не так зробив?
Звісно, що ні. Іди до мене. Шелдоне, релігія – це віра в те, що не можна довести.
Is real.
І зараз у мене з цим проблеми.
Ти більше не віриш у Бога.
Не переймайся цим. Мені самій треба з усім розібратися.
Я можу допомогти, може, запропоную свіжий погляд.
Навряд чи, синку.
А ти знала, що якби сила тяжіння була трішки потужнішою, всесвіт стиснувся б у кулю?
Не знала.
А якби сила тяжіння була трішки слабшою, то всесвіт розпався б і не було б ні планет, ні зірок.
Шелдоне, до чого ти ведеш?
До того, що сила тяжіння саме така, як треба. А якби співвідношення електромагнітної сили та сильної взаємодії не складало один відсоток, то життя б не існувало. Які шанси, що це сталося саме по собі?
Чому ти переконуєш мене вірити в Бога? Ти ж не віриш.
Я не вірю, але точність Всесвіту принаймні допускає логічність існування Творця.
Синку, я вдячна за твою допомогу, але логіка тут, а моя проблема тут.
Мамо, на нашій планеті п'ять мільярдів людей, але саме ти ідеальна для мене мама. Які шанси в такого збігу?
Дякую тобі, Боже, за цього маленького хлопчика.
Я знав, що все виправлю.
Може, Бог теж допоміг?
Мені не подобається ділитися своїми заслугами, але я знав, що в ту мить не варто про це нагадувати.